Твого ока є око. Коли око твоє буде чисте, і все тіло твоє буде світле, а коли лихе, то й тіло твоє буде темне. Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогодні Господь звертає нашу увагу на дуже важливу істину. Стан нашого внутрішнього духовного життя визначає те, як ми бачимо світ і як сприймаємо його. Христос каже: «Світильник тіла є око». Тобто око – це те, через що у наше серце входить світло або темрява. Коли Христос говорить про чисте око, Він має на увазі наш чистий намір, щире серце, яке готове приймати правду Божу. Якщо в людині є бажання шукати Бога, жити у правді, уникати зла, тоді її життя освітлюється Божим світлом. Така людина бачить все чітко, де є добро, де є зло, де є істина, а де є обмана. Коли ж око лихе, тобто коли людина затьмарена злістю чи заздрістю, корисливістю, тоді уся людина живе у темряві. Вона бачить світ спотворено, втрачає духовний орієнтир, не може розпізнати Бога у своєму житті. Христос говорить: «Гляди, щоб світло, яке в тобі, не стало темрявою». Цими словами Господь пригадує нам, щоб ми стерегли свій внутрішній стан. Слідкуймо, що входить у наші серця, які думки, який гнів, які слова чи заздрість, бо те, що ми впускаємо у свою душу, стає тим світлом або темрявою, якою ми потім світимо іншим. Друга частина уривку містить докір фарисеям. Вони дбали лише про зовнішню чистоту посудини, але всередині залишались повними неправди. Людина часто дбає про свій вигляд, про репутацію, про те, що інші скажуть про неї. Але Бог дивиться на внутрішнє, на нашу любов, на чистоту думок, на милосердя, на покаяння. Йому не потрібні від нас маски, йому потрібна щирість. Тому Христос додає: «Подайте милостиню з того, що у вас всередині, і ось це у вас буде чисте». Милостиня тут – це не лише матеріальна допомога, це щедрість серця, прощення, терпіння, співчуття, уміння побачити свого ближнього. Тому оглянімося зараз тут у храмі Божім, чи на місці нашої праці, в кінці кінців у себе вдома, і побачимо в кожному з тих, хто оточує нас, свого ближнього, і полюбімо його, не шукаючи недоліків в ньому чи в ній. Нехай Господь дарує нам чисте духовне серце, щоб ми бачили світ Його світлом, щоб наші серця були відкритими для правди і милосердя. Нехай наше життя світить іншим не темрявою осуду, а світлом добра. Слава Ісусу Христу!